Між собою змагалися шість дитячих команд по мініфутболу, які за жеребкуванням були розподілені на дві групи, де боролись між собою за коловою системою задля визначення учасників фінальної частини змагань. У першій групі впевнено вибороли путівки до півфіналу Надвірнянський Ліверпуль та Пнівська Скеля, які випередили Надвірнянські Карпати, залишивши їх поза зоною призових місць. У особистій зустрічі Ліверпуль переграв своїх пнівських однолітків з рахунком чотири нуль, а з другої групи до фінальної частини змагань вийшли еф ка Заріччя та еф ка Руднєва. Фінальна стадія розіграшу Кубка Карпатські зорі відбувалася у день рівноапостольного князя Володимира. Після завершення фінальних ігор юних футболістів команд призерів привітали із успіхами мати Володимира Перегінчука Ганна Іванівна та брат Олег і почесні гості турніру, заступник голови районної ради, Надвірнянський міський голова та керуючий справами міської ради.
Сьогодні нас всіх об'єднала четверта річниця у день Володимира, коли ми не тільки проводимо турнір, приурочений до пам'яті, світлій пам'яті Володимира Перегінчука, але й людини, яка об'єднала прекрасні риси молодого футболіста, перспективи не тільки міні-футболу, а й великого дорослого футболу, який в вісімдесят шостому дев'яносто другому році пройшов всі терни народження юних футболістів нашого міста і району. Зрозуміло, читаючи біографію, історичний шлях, який пройшов Володя, сьогодні нікому не секрет, що у кожного з нас цей шлях має бути прикладом для наслідування, зірцем, як стати тою людиною, яка була зовні пропитана своєю власною справою.
Ми всі Володю пам'ятаємо, і це наш обов'язок, щоб хоча б один раз в рік організувати дійсно справжній турнір для тої вікової групи, яких хлопців він тренував, а він тренував саме ваших ровесників. І ви знаєте, багато футболістів зараз в Надвірні, які вийшли через з надвірнянського футболу і грають зараз по Україні, і грали по Україні, є вихованцями Володі. Знаєте, я з ним вчився разом в школі, я сидів з ним за одною партією, ми разом грали в футбол, ми разом з ним, ми з ним дружили.
Я щиро дякую всім, хто пам'ятає мого сина, і тим, що не пам'ятають, але прийшли сьогодні, відклали всі свої справи і прилучилися до цього турніру. Я думаю, що такі е, ігри, такі ваші зібрання дуже корисні, тому що ви виростете справжніми футболістами, а футболісти – це, напевне, найвище звання для юнаків, для чоловіків, якщо так можна сказати.
Тому що ними захоплюються всі, вони досягають небувалих висот.
Почесні гості турніру провели процедуру нагородження. За зайняте четверте місце грамотами та пам'ятними медалями нагородили гравців команди Еф Ка Руднєва. Бронзові медалі та дипломи вручили команді Еф Ка Заріччя. Фіналісти розіграшу кубка команди Скеля села Пнів була нагороджена медалями та дипломами другого ступеня. А команда переможець Ліверпуль міста Надвірна отримала золоті медалі, дипломи першого ступеня, футбольний м'яч і кубок турніру Карпатські зорі, спеціально виготовлений у місті Харкові, а також футбольні статуетки, презентації Лоївського сільського голови. Були визначені кращі гравці турніру і символічна збірна розіграшу Кубка Карпатські зорі пам'яті Володимира Перегінчука.